Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі тіясні? Сумні, немов криниці д настудене. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне здіймається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені усні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвало і з нього вирвало одні очі ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, Вклонюся, навіть не зернеш і головою не кивнеш? Хоча ти знаєш, знаєш. Добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, Являйся зіронько, мені, хоч в сні. У житті мені весь вік тужити не жити, то ж найце серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і з того дива золотого зазнає щастя молодого. Бажаного страшного до гріха. Mm.